Сьогодні у нас виписується Галина Миколаївна, яка приїхала до нас на оперативне втручання. Чи можна назвати, яка була операція, який діагноз? Це була велика міома матки, і наша клініка виконала малотравматичне оперативне втручання, лапароскопічно. Це дуже важливо для пацієнтки, тому що, як бачите, Галина Миколаївна через 2 дні після оперативного втручання виглядає чудово. Це невеличкі проколи в області черевної порожнини. Без шрамів, розрізів, крововтрат, малотравматичне оперативне втручання. І як ви себе почуваєте через 2 дні після операції?
Добре.
Добре себе почуваєте. Болить ще чи
Ну, такі незначні.
незначні болі, так? То ви сьогодні вже будете їхати додому, так?
Так.
А скільки часу вам потрібно добиратись додому? Скільки в дорозі потрібно бути?
2 дні.
2 дні в дорозі. То ви 2 дні в дорозі до нас їхали в Закарпаття на оперативне втручання. А чому? По якому критерію ви обрали клініку? Чому саме так далеко їхати?
Ну, я не знаю, як так вийшло. Я знала, що мені треба така операція, і я на Фейсбуці прослухала ваші відеозаписи, обрала вас.
По відео із Степаном Степановичем у Фейсбуці, так? Викликали довіру.
Так.
І чи задоволені ви
І з вами я позвонила до вас, ви до мене говорили дуже гарно. І я так і приїхала.
<laughs> Це дуже приємно. І чи задоволені ви результатом операції?
Задоволена.
Задоволені результатом оперативного втручання. Це чудово. Тому ми бажаємо вам гарної дороги додому, гарно доїхати.
Дякую.
Якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви нам телефонуйте. Нашим пацієнтам бажаємо гарного дня.
Дякую.